Вітаю! Сьогодні вам презентую мобільний додаток лікаря МедЕйр. Перше знайомство. Вхід та авторизація. Лікар завантажує застосунок на смартфон і вперше відкриває його. Додаток пропонує обрати мову інтерфейсу. Для входу використовується логін і пароль від облікового запису в МІС МедЕйр. Вводимо логін та пароль. Далі виконуємо передумови для роботи з мобільним додатком лікаря. Проходимо авторизацію спеціаліста в системі ЄСОЗ. Натискаємо на верхній панелі «Вхід до ЄСОЗ» та натискаємо кнопку «Авторизуватись». Виконуємо вхід до ЄСОЗ за електронною поштою та паролем спеціаліста. Підтверджуємо надання прав на виконання дій в ЄСОЗ через мобільний додаток лікаря МедЕйр. Натискаємо кнопку «Прийняти та продовжити». Доступ до ЄСОЗ отримано. Після успішного входу відкривається головна панель з ключовими розділами: розділ взаємодії, записи на прийом та календар. Переходимо до перегляду розділу взаємодії. Додаток дозволяє створювати амбулаторну або стаціонарну взаємодію, переглянути попередні взаємодії. Також в межах взаємодії можливо створити направлення в ЄСОЗ. Для створення взаємодії натискаємо кнопку «Плюс». Вкладка «Запис на прийом» містить перелік запланованих прийомів лікаря, котрі фіксуються через МІС МедЕйр. Вкладка «Календар» візуалізує робочий день, тиждень, місяць. Дозволяє повноцінно планувати робочий час. Навігація. Інтерфейс адаптований під мобільний формат. На головному меню швидко доступні основні функції та налаштування профілю. Пошук пацієнта простий, за прізвищем, ім'ям та датою народження. Додаток лікаря МедЕйр – це сучасний і зручний інструмент для роботи з взаємодіями ЄСОЗ, також для планування робочого часу з урахуванням записів пацієнтів на прийом. Встановивши його на смартфон, лікар отримає можливість швидко і зручно виконувати ключові дії без прив'язки до робочого комп'ютера. Це особливо корисно під час виїзних прийомів, позапланових консультацій чи в ситуаціях, коли потрібна оперативна реакція. Дякуємо за увагу! Всього найкращого!